Це вулиця Хоткевича, одразу біля сорок четвертого будинку. Тут є все – стихійний ринок, безліч ларків, пивні паби та стоянка для таксистів. Бракує єдиного – туалетів. До народного контролю звернулися місцеві жителі. Кажуть, всі, хто тут працює, природні потреби справляють одразу під житловими будинками.
Тут можна все знайти. Вечором вонь страшна, а потім вночі більша хвиля.
Маємо нюхати то все.
Такі нестерпні умови місцеві жителі терплять уже більше п'яти років. З антисанітарією під власними вікнами люди борються по-різному, подекуди маскуючи туалетні місця гіляками.
Тут не тільки ходять, як кажуть, по-маленькому, тут всі свої нужди справляють люди. З дітьми порою йду. І тут же ж, знаєш, уже в лиця людей, чесне слово, бачиш, що людина знайома. І я мушу ховатися там, поки все, все діло закінчиться.
Старенька боїться відкрити балкон, бо каже, змії мені залізуть. І, і ці всі ходять з туалета по нужді своїй. Йдуть же, штани заправляють і вже виходять. Ну це, це взагалі неможливо.
Ірина із малим Тимофієм біля власного будинку проходять швидко та обережно. Жінка зізнається, пояснити дитині, чому дорослі зробили вбиральні під відкритим небом, вкрай непросто.
Їм все рівно, тому що вони навіть не звертаючи увагу, вони можуть повернутися, навіть не закритися. І вони, відповідно, дитина все це наблюдає.
Місцеві чиновники кажуть, проблема з туалетами виникла, бо ринок утворився стихійно. Додають, незабаром базар перенесуть і облаштують там вбиральні. Для цього з дня на день зберуть спеціальну комісію.
Група передбачає включення і муніципальної інспекції благоустрою, і має можливість, ми підключимо і міліцію, попросимо інші служби, які будуть дотичні і готують інформацію на розгляд виконавчого комітету. Вийдемо, а вже дані служби будуть відповідно реагувати.
Риночок, який би треба було далі облаштувати на іншій території. Є вже пророблені декілька пропозицій, куди його можна перенести. Його можна перенести на протилежну сторону від вулиці Хоткевича, там, де є зараз стоянка автомобілів. Відповідно, там би мали бути і вбиральні, і якісь мийки, і сміттєві баки, і таке інше.
Народний контроль прослідкує, щоб чиновники дослухалися до місцевих мешканців та вирішили проблему із вбиральнями під відкритим небом. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.